З початку року на водоймах Івано-Франківщини загинуло уже четверо осіб. У більшості випадків причини трагедії одні і ті ж – необережність людей біля води, переоцінка власних сил та нехтування застереженнями рятувальників. Останній прикрий випадок трапився цими днями на Прикарпатті. Далі у сюжеті Центру пропаганди Головного управління М Н С в області.
Страшну знахідку виявив у Лімниці молодий прикарпатець, який займався там підводним полюванням. Те, що спочатку через каламутну воду здалося чоловікові простою колодою, при детальнішому огляді перетворилося на нерухоме тіло людини. Ледь не випустивши із переляку загубника, горе-рибалка чимдуж кинувся подалі від страшного місця, а вже на березі зателефонував до рятувальників. І на місце трагедії прибули водолази. Вони витягнули тіло загиблого. Ним виявився тридцятидвохрічний калушанин. А ділянка Лімниці між селами Вістова та Підмихайля славиться як надзвичайно рибне місце не лише серед місцевого населення. Глибина тут п'ять-сім метрів, швидка течія, усе немов створено для хорошої риболовлі, причому не лише із суходолу, а й підводної. Прикарпатські спритники не хочуть відставати від своїх кримських та одеських колег, котрі займаються дайвінгом. А що грошей чи бажання придбати професійне обладнання є не у всіх, кожен виходить із ситуації як може. Загиблий чоловік, приміром, мав акваланг, перероблений з кисневого балона. Занурювався у ньому, зі слів родичів, уже не вперше. Що стало причиною утоплення людини, наразі з'ясовують фахівці.
Щоб зайнятися справжнім дайвінгом, необхідно великі кошти. І люди йдуть на все, щоб зробити самостійно будь-який апарат для підводного плавання. Але хочу застерегти, що в ніякому разі використовувати саморобні апарати не можна, бо все це приводить до трагічних випадків.